До вашої уваги головні новини району. Це Броди news. У студії Сергій Нікішин.
Шановним телеглядачам телеканалу «Броди online» мої найщиріші вітання. Дякую, що залишаєтеся з нами. Ми щодня працюємо для вас, аби ви завжди були в курсі усіх подій. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Волейбол у Бродах, як змагалися між собою команди просто неба. Забіг у Бродах, як спортсмени з Бродів та Радивилова долали крос. Футбол у Поникві, з яким рахунком завершилася гра. Про ці та інші новини далі у випуску. Розвиток футболу не лише у місті, а й по селах є важливим у формуванні здорового суспільства. Іноді футбол – це не просто гра, а можливість задонатити на Збройні Сили України. Більше у сюжеті.
Матч почався із напруженої боротьби між двома командами Ф К «Пониква» та «Стир». Вболівальники підтримували свою команду, а гравці робили все для того, щоб здобути перемогу. Футбол згуртовує людей. Він створює відчуття єдності, коли люди разом переживають радість, перемогу і гіркоту поразок. Футбольна гра є також чудовим способом для спілкування. У цей день гості поля «Стир» Пониковиця здобули перемогу команди Ф К «Пониква» з рахунком чотири два. Вітаємо переможців! Оксана Караїм, Василина Куть, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
У липні в місті Броди відбувся благодійний забіг на межі, який організував Владислав Лотовський. Деталі у сюжеті Наталії Коваль.
В цей день благодійний забіг на межі був на різній відстані – десять кілометрів, два кілометри та дитячий на вісімсот кроків.
Це взагалі старовинне місто, яке на постійно було на межі епох, на межі Австро-Угорщини, на межі Галичини і Волині. І цьогоріч нашому місту виповнюється вже дев'ятсот сорок років. До нас сьогодні приїхало дуже багато учасників із різних міст України. Ми вітаємо учасників із Луцька, зі Львова, з Рівного, з Києва, з Вараша, з Крупця, з Херсону, з Радивилова, Золочева, Дубна і, звісно, з Бродів. Давайте поаплодуйте самі собі!
Духовний оркестр Бродівської школи естетичного виховання виконав державний гімн України. Хвилиною мовчання згадали усіх героїв, які віддали життя за спокійне майбутнє України. Юлія Желих, яка була ведучою заходу, подякувала усім, хто долучився до організації благодійного забігу.
У нас сьогодні є декілька дистанцій. У нас є дистанція по, на десять кілометрів, дистанція на два кілометри. Ну і, звісно, дистанція для наймолодших. І надіємося, що, звісно, переможці будуть сьогодні в нас достойні.
Тренер із спортивного залу «Фіт Лайф» Надія провела розминку для учасників забігу. Ведуча ще раз озвучила головні правила, після яких учасники розпочали благодійний пробіг.
Стартує забіг на два кілометри, це одне коло. Будьте уважні на маршрутах, маршрути позначені спеціальними позначками. Бажаємо успіху і розпочинаємо. п'ять, чотири, три, два, один, старт!
Ведуча забігу поділилася з присутніми інформацією про усіх благодійників, які долучилися до такої доброї справи. Всі бажаючі у цей день мали можливість на деякий час поринути у світ історії рідного краю.
Ви можете безкоштовно відвідати наш місцевий музей, який знаходиться позаду нас, абсолютно безкоштовно, і дізнатися історію нашого міста. Ну і перед стартом залишається декілька хвилин. Готуємося, а наш духовий оркестр завдасть вам ще більше настрою та енергії.
Учасник розповів про свої очікування від забігу.
Дистанція десять кілометрів – це мій другий забіг. Перший був в Рівному, а це другий.
Які очікування від забігу?
Тільки позитив.
Як бачимо, найспритніші учасники бігли швидше від усіх інших. Заради безпеки та порядку на дорогах благодійний забіг супроводжувала поліцейська машина.
Перші, як бачимо, фінішують у нас двоє бігунів. Решта десь там ззаді їх доганяє. Надіємось, вони ще не будуть відставати, так?
Ведуча розповіла про особливості розіграшу для учасників та глядачів, про медалі, які вже на фініші отримають усі учасники, про унікальні кубки із гільз та подарунки і призові місця. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, Людмила Шуткова, телеканал «Броди online».
На стадіоні «Ювілейний» пройшла відкрита першість Бродівської територіальної громади з пляжного волейболу серед жіночих команд. Деталі у сюжеті Наталії Коваль.
Спекотного дня на стадіоні на спеціально відведеному місці відбулася запекла гра з пляжного волейболу. Цього дня на волейбольну гру зібралися жіночі команди. Перед волейбольними змаганнями учасниці попрактикувалися у підготовчих вправах. Михайло Чунгін із вітальним словом звернувся до учасниць змагань. Як звичайно, волейбольні змагання не обійшлися без Володимира Бєскова, головного судді змагань, а також за участю суддів Михайла Легчиліна, Ярослава Стеблія та Олександра Козодія. Протягом гри кожна з учасниць дотримувалася відповідних правил та спостерігалася чудова підготовка та злагоджена командна робота.
Сьогоднішній якраз, хоча це і пляжний волейбол, але це буде частиною підготовки до великого волейболу. Ну і бачу нових дівчат, які підключилися до участі тих змагань. Тому бажаю вам всім гарного виступу і хай переможе сильніший.
Традиційно волейбольні змагання розпочали із виконання державного гімну України. За свої старання найкраще отримали хороші результати. Зокрема, Катерина Кобілковська та Вікторія Голубицька, команда «ГОКО», вибороли перше місце. Наталія Бурячок та Іванна Крамська нещодавно здобули першість у змаганнях з пляжного волейболу в категорії «Ветерани» у рамках тридцять третіх комплексних обласних ігор Львівщини. По завершенню волейбольних змагань головний спеціаліст відділу культури, туризму, молоді та спорту Бродівської міської ради Михайло Чунгін від імені Бродівської громади вручив учасникам медалі, кубки та грамоти. Віталій Легчилін, віце-президент громадської організації Федерації волейболу Бродівського району, вручив учасникам подарунки від спонсорів. Всім учасникам бажаємо нових спортивних звершень. Наталія Коваль, телеканал «Броди online».
На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі передаю слово Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Навчально-виховний процес завершено. У п'ятницю п'ятого липня відбулася ознайомча зустріч, обговорення проблемних питань щодо стану будівель, захисних споруд, забезпечення технічним обладнанням, стану прибудинкових територій закладів освіти Куровицького старостинського округу Глинянської громади. Староста Ігор Лісовий зустрівся з директором Куровицького закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів імені Миколи Лемика Василем Волошиним та завідувачем закладу дошкільної освіти Надією Ковчак. Обговорено можливі шляхи вирішення цих питань та намічено подальший план розвитку даних закладів освіти на території Куровицького старостинського округу. Африканська чума свиней. Будьте обережні. Занести збудник африканської чуми свиней у ваше господарство можуть люди, заготівельники худоби, тварини та птахи, які побували на зараженій території. Вірус також передається з кормами для тварин, ручним багажем, продуктами харчування та через гризунів. У випадку вимушеного забою до різу свиней закликаємо не роздавати свинину рідним та сусідам. Якщо у вас захворіла чи загинула свиня, негайно повідомляйте спеціаліста державної ветеринарної медицини за номером телефону чотири п'ятдесят два вісімдесят сім. Не допустимо хворобу на території нашого краю. Рятувальники провели відпрацювання озерами Дубенщини щодо безпечного відпочинку на воді. Під час відпрацювання рятувальники поставили акцент на кілька основних правил безпеки, яких дуже важливо дотримуватись. Перш за все, необхідно уникати заходу у воду у стані алкогольного сп'яніння. Також рятувальники звернули увагу на безпеку дітей. Вони наголосили, що діти повинні купатися тільки під наглядом дорослих. Безпека дитини на воді вимагає постійного контролю та уваги з боку дорослих, оскільки навіть невеликі водні глибини можуть бути небезпечними. Не менш важливим було підкреслення того, що купання наодинці також є ризикованим. У разі виникнення непередбачуваних обставин наявність інших людей поруч може значно полегшити допомогу та врятувати життя. Дубенське районне управління Головного управління Де Ес Ен Ес у Рівненській області звертається до усіх мешканців регіону з проханням неухильно дотримуватися правил поведінки на воді. Необхідно пам'ятати, що безпека є спільною відповідальністю кожного з нас. Дбаймо разом про безпечні жнива. Щоденно рятувальники Дубенського районного управління ГУ Де Ес Ен Ес України у Рівненській області проводять профілактичні рейди місць збирання, переробки та зберігання зернових продуктів.
Так, днями рятувальники провели профілактичні рейди щодо дотримання правил пожежної безпеки під час жнив. Рятувальники поспілкувалися з працівниками полів щодо дотримання правил пожежної безпеки під час жнивної кампанії. Також звернули увагу на стан забезпеченості зернозбиральних агрегатів, тракторів та автомобілів сертифікованим вогнегасником, наявність хлоповок та лопат. Крім того, працівникам було роздано листівки із дотримання вимог правил пожежної безпеки під час жнив. Проведення даних заходів є одним із основних методів попередження виникнення пожеж під час жнив, оскільки пожежна безпека залежить від усіх працівників, які в них задіяні. Встановили генератор на вулиці, але йде дощ. Як діяти? Найголовніше правило – ні в якому разі не вносити генератор у приміщення, на балкон, у під'їзд, магазин чи кав'ярню, адже під час роботи виділяються токсичні речовини, від яких можна отруїтися. Генератор має завжди залишатися на вулиці, але ви можете подбати про спеціальний навіс, який захистить прилад від опадів. Заховавши генератор під накриття, до нього має бути доступ чистого прохолодного повітря. Якщо ви заховали генератор у спеціальний контейнер, потрібно передбачити систему виведення вихлопних газів. Генератор не повинен перегріватися. Отож бережіть себе та оточуючих. Слава Україні!